Наша спроба подати зміни до Кодексу систем розподілу та правил роздрібного ринку електричної енергії. Підсумки. Де наші гроші? Спробуємо розібратись з виплатами. Зміна законодавства, що нас чекає. Суд іде. Нульові акти та боротьба з ними. Спроба додати наші правки в існуючі зміни Кодексу систем розподілу та правила роздрібного ринку електричної енергії завершилася провалом. Передбачалась боротьба, бо НКРЕ КП надало зауваження до нашої пропозиції. Завдяки представникам комітету ДСС була написана ціла промова, яка мала розгромити всі висунуті зауваження. Але на обговоренні до змін кодексу розподілу фактично був я та представник НКРЕ КП. І все звелось до того, що кворуму немає, тому рішення щодо наших пропозицій не можуть бути прийняті, бо ті, хто не були присутні, будуть їх оскаржувати. Як підсумок, залишилося підтримати ті зміни, які пропонувала НКРЕ КП, а саме виключити з постанови слова та направлення оператору системи розподілу заяви на встановлення генеруючої установки. З одного боку, власники діючих домашніх сонячних електростанцій можуть полегшено зітхнути, адже їх вже ніхто не примушуватиме направляти оператору заяви. Але, з іншого боку, ніде не сказано, що існуючі власники звільняються від виконання цих нормативів. Просто будуть приходити поступово. Тільки, звичайно, в особливих випадках, аж допоки старих не залишиться зовсім. Для уникнення повторення ситуації з розглядом Кодексу систем розподілу на обговорення змін до правил роздрібного ринку електричної енергії приєдналося вже майже 200 власників, із яких на засіданні були присутні біля 80. Кількість заявок на участь справила своє враження і вкотре дякую за підтримку всім, хто долучається. Доєднались всі зацікавлені сторони – Укренерго, Антимонопольний комітет та решта. На жаль, тут вже на етапі розгляду майже всі наші зміни були відхилені як такі, що не відносяться до предмету зміни постанови. Але головні наші правки, які відносилися до постанови, були майже повністю враховані. Для ПУП додали обов'язок, а не право викуповувати у власників домашніх сонячних електростанцій електричну енергію. Надали власникам право продавати чи не продавати електричну енергію. На жаль, правка про наш варіант цін не пройшла, і ціна продажу електричної енергії зафіксована по вільним цінам, а не так, як ми пропонували. Чому так важливі ці зміни? Вже до 1 липня всі ОСР мають сформувати базу даних всіх генеруючих установок, в тому числі згідно нових норм правил роздрібного ринку електричної енергії. А ми пам'ятаємо, що всі, в кого дві та більше домашніх сонячних електростанцій, втратять зелений тариф згідно нових норм на всі станції, крім однієї, і будуть змушені продавати згенеровану електроенергію вже за тими самими вільними цінами.
Але ми не складаємо руки, і наші зміни як до Кодексу систем розподілу, так і правил роздрібного ринку електричної енергії будемо подавати вже по повній процедурі. Під час обговорення Кодексу систем розподілу, також під час обговорення правил роздрібного ринку електричної енергії представники НКРЕКП пообіцяли мені надати запис обговорень. На мій запит тим, хто створював обговорення, а де записи, відповіді я так і не отримав. Тому довелось зробити запит на доступ до публічної інформації і, о диво, ніяких записів ніхто надавати не збирався. І взагалі невідомо, чи він вівся. Хоч ЗООМ явно попереджає про те, що запис почався, і таке попередження було. Якщо у випадку з кодексом систем розподілу був лише я, то обіцянку надати запис обговорення правил роздрібного ринку електричної енергії чуло вже багато власників. Можна отак вічі казати одне, а відповідати потім в листах зовсім інше. Надання записів було з однією з умов зменшення кількості присутніх на зборах, тому запрошую всіх і надалі приєднуватись. Я утримуюсь від надання прямих оцінок ситуації, але в коментарях ви можете самі їх надати. Де наші гроші? Спробуємо розібратися з виплатами. Згідно чинного законодавства, в березні власникам приватних СЕС мали заплатити за лютий 2023 року та березень 2022 року. За лютий 2023 року мали сплатити до 15 числа, за березень 2022 року до 25 числа. На жаль, лише пара областей спробували дотриматися цього графіку. У більшості областей за лютий 2023 року оплата так і не надійшла, при тому, що за березень 2022 року сплатили лише пару днів тому, на початку квітня. На питання, де гроші, ПУП відповідають, що питання не до них, їм не сплатило Укренерго. А Укренерго розповідає, що їм винні і ПУП, і казначейство щось там крутить. Але в нас угода саме з ПУП, і вони мають її виконувати і платити нам вчасно. А далі самостійно писати скарги і вимагати гроші в тих, хто їм заборгував. З великих плюсів нас стає все більше. В Телеграмі група вже налічує майже 4 тисячі власників. Якщо ви не з нами, приєднуйтесь. Зростає кількість скарг та звернень. Шкода, що далеко не всі власники свідомі. Отримавши 4 тисячі скарг про несвоєчасні виплати та ще декілька місяців поспіль, НКРЕКП почала б значно швидше реагувати на ситуацію. Так, сонця має ставати все більше і з'являтися надлишок генерації, хоча квітень виглядає поки що просто провально. На жаль, генерацію СЕС просто обмежують, коли є перевищення, але мусять оплачувати. Це все можна компенсувати за рахунок експорту. Але восени 2022 року встигли наекспортуватись і вугіллям, і електрикою так, що самі більшу частину зими сиділи без електрики і були змушені спалювати мазут та газ для генерації електроенергії. Тож влада дуже обережно підходить до цього питання, хоч всі профільні міністерства погодилися, що експорт необхідний. Але за останніми даними, потужності перетину вже викуплені і експорт все ж пішов.
Окреме питання вартості електроенергії для населення. Рішення по ньому планується прийняти вже до кінця квітня. І, скоріш за все, нікуди від підняття цін ми не втечемо. Чекаємо. Замість прийняття за основу законопроекту 9011-2, до якого Комітет домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики розробив купу правок, у Верховній Раді вирішили об'єднати всі три законопроекти 9011, 9011-1 та 9011-2 в один. Але за базу взяли таки той 9011, який отримав найбільше критики. 30 березня був круглий стіл, на якому показали лише декілька загальних слайдів і старанно прибрали всі цифри. Коли на засіданні кажуть про мільйон сонячних дахів і виділяють на це лише 3 гігавати, то це вже викликає сумніви в адекватності законотворців. Тому проект ніби є і обіцяють покращити, але чи дійсно покраще, а не погірше, невідомо. Чекаю оприлюднення і зроблю окремий аналіз на каналі. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити. За лайк та репост окрема подяка. Як я вже зазначав на початку, наші перші спроби змінити законодавство в межах правок поки зазнали невдачу, але це лише початок шляху. Юридична фірма «Соколовські партнери» вже підготувала перший позов щодо скасування змін до правил роздрібного ринку електричної енергії, на який ми всі збирали кошти. Чому так довго? Юристи провели колосальну роботу і навели законодавче обґрунтування для скасування абсолютно всіх пунктів, які стосувалися власників домашніх сонячних електростанцій. В електронному вигляді позов займає 85 сторінок, які мені було навіть важко перечитати декілька разів підряд. Повна справа із додатками займає 161 сторінку. Всі, хто ходить в комітет домашніх сонячних електростанцій АСЕО, мали можливість докладно ознайомитися з текстом цього позову. В процесі підготовки наступний позов щодо скасування змін до Кодексу систем розподілу. Є надія, що судові позови значно посилять переговорні позиції власників СЕС щодо змін законодавства. Посилання на справу є в описі під відео, всі бажаючі можуть спостерігати за процесом. Також один із власників домашніх сонячних електростанцій самостійно подав судовий позов проти правок НКРЕ КП, який частково дублює наші вимоги, так і додає нові пункти під скасування. За тим, як просувається позов власника, можна слідкувати за іншим посиланням, також є в описі. Нульові акти. Однією з головних проблем залишаються так звані нульові акти. Якщо у вас не було споживання електроенергії по лічильнику, то вам не заплатять. Кожним днем власників, які відчули на собі дію цього закону, все більше. Для протидії цим актам, в першу чергу, треба оскаржити акт, де вказано, що вам не заплатять нічого до 10 числа. Інакше подальше оскарження в судовому порядку буде сильно ускладнене. На каналі є декілька шаблонів, вже є і шаблон від юридичної фірми, але в незалежності від шаблону йде посилання на норми правил роздрібного ринку електричної енергії. Після отримання відповіді на претензію можна, та й треба, йти в місцеві суди.
Тому ще раз раджу всім, хто отримав нульові акти, їх оскаржувати і збирати відповіді ПУП. Потім будемо гуртуватися на каналі по областях і подавати вже позови в місцеві суди. В мене в жовтні було споживання, але я отримав нульовий акт. Переписка з ПУП та ОСР триває досі. Якщо буде цікаво, то зроблю окреме відео і про мою боротьбу з ними. Ваші лайки, репости та коментарі просувають відео. Це дозволить більшій кількості людей взнати правду. Безперечно, підписка на канал також важлива. Дякую всім за увагу, веселих свят та смачної паски.